До Нетішинського міського відділу міліції тільки з початку року звернулось близько п'ятнадцяти потерпілих від різного роду шахрайств. Хотілося б розповісти про найрозповсюдженіші схеми дії злодіїв. На ваш мобільний з невідомого номера телефонує особа та представляється працівником правоохоронних органів. Повідомляє, що ваш близький родич, батько, син, брат, племінник скоїв правопорушення, йому загрожує кримінальна відповідальність. Та ви можете уникнути неприємностей, якщо перерахуєте кошти, вимагають від п'яти до десяти тисяч гривень, на певний картковий рахунок. Однією зі схем є наступна. Ви розмістили інтернет-оголошення про до-, про продаж певної речі на сайті. Через деякий час вам телефонує потенційний покупець та впевнено повідомляє, що збирається у вас цю річ придбати. Ви повідомляєте номер свого карткового рахунку. Наступного дня вам знову телефонують так звані представники банку і повідомляють, що ваш картковий рахунок намагались поповнити, та операція була зупинена через технічні неполадки. Для завершення операції вам необхідно підійти до будь-якого терміналу та виконати вказівки оператора банку. В результаті усі гроші, що були на вашому картковому рахунку, чи то кредитна картка, чи картка для виплат, переходять в руки шахраїв. Буває і так, що вам телефонує жінка з приємним тембром, представляється працівником туристичної фірми та вітає вас із тим, що ви стали переможцем акції та виграли подорож до екзотичної країни. Приз вам буде надісланий по пошті, та для його отримання необхідно якнайшвидше сплатити так званий податок в пенсійний фонд. Вам диктують картковий рахунок, на який треба перерахувати відсоток за вартість призу. Зазвичай шахраї вказують суму із копійками, щоб складалось враження, що це точний відсоток від виграшу. Та після перерахунку коштів зникають привітні оператори із міфічним виграшем. Ще один улюблений прийом шахраїв. У популярному серед користувачів інтернет-магазині вам в очі потрапляє певна річ за дуже низькою ціною. Ви телефонуєте до власника, який повідомляє, що поспішає з продажем та згоден на усі ваші умови, та перш за все просить терміново перерахувати передоплату за товар. Ви, розуміючи, що у будь-який момент може з'явитись інший покупець, якнайшвидше перераховуєте свої гроші на вказаний продавцем картковий рахунок. Та вже наступного дня везіння закінчується, та такий довгоочікуваний товар до вас так і не дійде. На жаль, жертвами таких махінацій може стати будь-хто. Встановити осіб, що скоюють такі злочини, непросто. Зазвичай це люди, ці люди перебувають в інших містах. Своїх жертв вибирають випадково. Спілкування відбувається дистанційно. Упізнати шахраїв за зовнішнім виглядом чи за голосом неможливо. Тож бережіть своє майно.